Є проблеми, про які не говорять, але ми це зробимо. Мережа Єва. <laughs> Така щаслива? О, будемо розносити Єву. Маленький дисклеймер. Я в Єві майже не скуплялася, але вважаю, що це хороша мережа. Дуже логічно, я знаю. Власник, мені подобаються деякі його проекти. Наприклад, як Герой Кар. Обов'язково донатимо фондам-волонтерам, яким ми довіряємо. На цьому все. Поїхали. У 2002 році відкрилася перша Єва. Керує мережею компанія Руш, котрою володіє кипрська компанія. Все через офшори. Готуйтеся, Єва дуже українська компанія. Вона буквально, знаєте, дзеркало нашої економіки. Головний тут Шостак. Коли були неспокійні часи, він продавав броньовані двері. Коли стало спокійно, дитяче харчування. Ну, знаєте, трохи штормило дядько. Згодом до нього приєднався його знайомий Валерій Кіптик, який якраз продав підприємство, яке продавало порошок Гала.
Відмінний результат без переплат.
Так ось, частину грошей від Гала інвестували в Єва. І маючи немалі фінанси, Єва почала свою експансію. Це, до речі, одна із причин, чому в нас що не підприємство, обов'язково монополіст. Деякі виходці з 90-х були супершухарними, знали, як здобувати собі зв'язки, гроші. Ну і з таким багажем робити експансію дуже легко, у інших навіть шансів не було.
Ева. Следуя за быстрым ритмом жизни, современная леди должна успевать много дел. Быть красавицей, профессиональным работником, хорошей мамой, женой и хозяйкой.
Тож вже в 2005 році мережа налічувала 40 магазинів і вийшла за межі Дніпровської області. А ще через рік відкрила перший магазин в Київському регіоні. Програму «Максимум» виконав, добрався до столиці. Наразі Єва – найбільша в Україні мережа з продажу косметики та парфюмерії. Одна з найбільших в Україні роботодавців. В неї понад тисячі магазинів по всій країні. Точно цифру сказати не можу, да і сама Єва не може, тому що вони, як Аврора, зараз намагаються дуже активно відкривати нові точки. В них ціль – 2000. А ще Єва займає 79% ринку у своєму сегменті. Згідно з законом України про захист економічної конкуренції, якщо твоя частка перевищує 35, то ти вже монополіст. Тим часом Єва, пішли вона! Наткнулася я на свіже інтерв'ю Руслана Шостака, власника Єви. І долисталася до пункту про конкуренцію. Заорала чайкою. Хто ж в них цей конкурент? Хто цей воїн? АТБ і Сільпо. Причому тут вони до Єви? Бачите, пан Руслан ще власник супермаркетів Варус. Настільки він непростий, но про це трошки пізніше. І так, коли в нього питають про конкуренцію, він говорить про супермаркети. Бо так, у Варуса є реальні конкуренти, а про Єву особливо сказати нічого. Про компанію. <laughs> Смішно дивитися, як вони хизуються нагородами. Класно із року в рік отримувати нагороду «Вибір споживача», коли у більшості споживачів цього вибору немає. Рітейлер року, прорив року. Це в нас не Єва, а Давід проти Голіафа. Єва вирішила, що царство їй маловато, розгулятися ніде.
Так і був створений інтернет-магазин Єва.ua. Ті, хто в темі, знають, що для такого потрібен сервер. Якщо ви плануєте створити власний веб-сайт або вже це зробили, то зверніть увагу на HOSTiQ.ua. Це стабільний хостинг для сайтів будь-якої складності. Від сайту візитки до великого інтернет-магазину. У HOSTiQ.ua служба підтримки завжди на зв'язку. Швидко відповідає та дбайливо стежить за безпечною роботою сайтів. Мені подобається, що в них є тарифи як паляниця, в купівлі яких частина грошей йде до благодійних фондів, які допомагають військовим та цивільним. Це добре. А і гасло в них просто прекрасне. Хостінг – це хостік. Посилання на їх сайт буде під відео, а з промокодом STACIA знижка 50% на покупку віртуального хостингу на 1, 3 або 6 місяців. Тож так, у Єви зараз нова мегаціль – перегнати мейкап.
A lo que yo vine fue a esto.
З її грошима та зв'язками це дуже легка задачка. Єва давно вже може робити експансію всія Європа. Єва, давай, ти можеш. Ну добре, хіба Єва винна, що в неї немає конкурентів? Що за бред? Є проблеми, про які не говорять. Ми дійшли до суті. Одного разу співвласник мережі магазинів Єва Руслан Шостак пережив справжній шок. Драматично. Як думаєте, що сталося? А сталося те, що в 2007 році на український ринок зайшла мережа Watsons. О боже, ви помітили, що наші успішно-успішні бізнесмени буквально впадають в істерику, коли просто хтось з'являється на горизонті? Ми були перелякані, згадує власник Єви. В Україну заходять сотні мільйонів і досвідчений менеджмент. І все це у наших конкурентів. Ой, а що трапилося? Класно будувати бізнес, коли гроші є тільки в тебе. Що зробила Єва? Зрозуміло, що в нас ринкова економіка і це нормально. Може, найняла досвідчених консультантів? Ні, і ще раз ні. Мережа Єва набрала величезну кількість кредитів від переляку і почала за ці кредити ще більш активну експансію. Щоб поки Ватсонс тільки зайшов, максимально зайняти нішу, захватити ринок, і щоб у цього Ватсонса та й будь-у кого навіть шансів не було стати реальним конкурентом. Геніальний план, надійний, як швейцарський годинник. Це 2007 рік, а в 2008-му сталася криза. Єва опинилася у борговій ямі. Все було серйозно, йшло навіть до банкрутства. Власник мережі не розгубився і зробив націнку в Єві 30-50%. Це вам нічого не нагадує? Це ніби їх стиль у будь-якій незрозумілій ситуації. Плюс трохи пізніше Шостак домовився з банками про реструктуризацію боргів. І вже в 10-му Єва знову отримала кредити, щоб продовжити свою експансію. Слухайте, переляк – це прям страшна мотиваційна сила. Нуль осудження, 100% розуміння. Мене в дитинстві тільки так і мотивували. Як він зміг домовитися з банками? У Єви не тільки з банками специфічні відносини, а ще й з антимонопольним комітетом.
Ось вам кілька новин. Антимонопольний комітет дозволив власнику Єви об'єднати 17 компаній у корпорацію Тервін. Антимонопольний комітет дозволив співвласнику Єви купити два бізнес-центри в Дніпрі. Антимонопольний комітет дозволив співвласнику магазинів Єва, а саме його кіпрській компанії, створити Єва Пей. Ну що, супер! З цією корпорацією Тревіт пов'язана цікава ситуація. Комітет дозволив її створити, а після цього вона отримала держпідтримку. Шостак хоче побудувати склади. Проєкт амбіціозний, і йому потрібна підтримка. Бідні ви наші монополісти! Я почитала цей закон про державну підтримку інвестиційних проєктів, і якщо підприємство на офшорах, то ніякої підтримки. У Шостака все на офшорах. Але, як виявилося, не для України. Наш уряд ще у 2003 році вирішив, що Кіпр не офшори. В списку його немає. Так ось чому всі вони свої бізнеси туди перевели. Хитро. Тож так, я беру свої слова назад, український бізнес не на офшорах, в нас все чітко, прозоро. Блін. Давайте поговоримо про продукцію. В кінці 90-х частка контрабандної та підробленої продукції в деяких сегментах косметики і гігієни перевищувала 90%. Це за даними Промоконсалтінг. Після такого не дивно, що у наших людей немає довіри до магазинів. Контрабанда наше все. Чи продає Єва наразі підробку? Звісно! Якщо серйозно, я не можу це сказати, тому що я точно не знаю. І мені здається, Єва теж не завжди знає. Замість того, щоб здобути довіру споживачів, бути офіційним дистриб'ютором і максимально нарочито це показувати. Але так, замість всієї цієї вашої офіційності, Єва часто купує продукцію у різних постачальників, котрі увіряють, що в них не підробка. Потім Єві приходиться бігати по відгукам з назвами «мені продали підробку» і виправдовуватися, що ні, в нас хороший постачальник. Ну і плюс періодично ще виникають різні скандали, на які теж приходиться бігати і реагувати.
Дослідивши цей момент, вияснилось, що компанія бренду Dr. Ceuracle взагалі не має ніякого відношення до представленого асортименту в Єві, тому, скоріш за все, продукція завезена нелегально.
А можна було б бути офіційним дистриб'ютором. Власні марки. Єва чемпіон використання власних торгових марок. Справа в тому, що свій товар дає змогу привабити покупця нижчою ціною. А по-друге, так можна більше заробити. Бо всю націнку отримаєш ти сам. Станом на 20-й рік в Єва на власні марки припадало 34% продажів. Плюс у Єви є бонуси через повномасштабну війну. У Шасти нянь він був під контролем росіян, Його забрали і об'явили конкурс на нового українського власника. Причому там теж така заплутана історія. Антимонопольний комітет передав цього ушастого няня Єві. Суд скасував це рішення, але був ще один суд, і російський ушастий нянь таки віддали мережі. Просто ціла боротьба. Російська продукція в мережі Єва. Ось тут все просто. Не треба робити навіть якихось розслідувань. До повномасштабної війни в сегменті косметики та гігієни російська продукція займала майже 3%. Сплат, Вів'єн Сабо, Раптор, Салтан, Редмод – російські бренди. Це не якась там тайна, це факт. Тож, коли якийсь магазин починає вам розповідати казки, що ні, воно не російське, сміливо можете їх посилати. Вони тримають вас за дурнів. У 22-му році наші магазини казали, що вони просто продають те, що в них лежить на складі. Єва пішла ще далі. Взяти Вів'єн Сабо. В 22-му році Єва казала, що вона не винувата, так сталося, що в них на складі дуже багато московитої косметики. І вони патріотично розпродають її по акції. Що зараз співає Єва? Що була якась тян в Парижі, вела свій щоденник під час Другої світової, її сама випалили, що іронічно. І цей щоденник попав в Швейцарію, так і з'явився чудовий бренд Вів'єн Сабо. Вів'єн Сабо заснувала челябінська Наташа. І я не жартую.
Вивьен Сабо – это российский бренд, придуманный тобой и командой?
Да. Придуманный, да, мной. Вот это название я прям придумала. И дальше все продукты мы делали.
Расскажи.
Російська Наташа розповідала якось Forbes, що 80% росіян віддавали перевагу французькій косметиці. Кінець 2000-х на Росії – це був розквіт французького люксу. Саме тому така назва і легенда про тян в Парижі. Причому, якщо задуматись, все було зроблено під гаслом «І так зійде». Вів'єн Сабо Париж, але косметика швейцарська. Але щоб обійти санкції, вони купили якусь там задрипану квартиру в Парижі, чисто щоб в документах вказати цю адресу. Челябінська Наташка від справ відійшла, але власник до сих пір російський. Ще раз зафіксуємо. Спочатку Єва розповідала, що просто розпродає те, що залишилося на складах, а потім, коли люди почали помічати, що продукція на полицях свіжа, Вів'єн Сабо раптом стало в них швейцарською. А як вам це? Бархатні ручки стали Silky Hands. Український продукт. Ні, це продукт ООО «Юнілівер Русь». Обов'язково, звісно ж, тварюки. Місто Москва. Ось так живеш собі під обстрілами і продаєш косметику Русь Москва. Логічно. Причини, чому російські товари у нас на полицях, не тільки в Єві, компанії-постачальники надають ретейлерам документи, в яких зазначено, що марки належать європейським або українським юрособам. Росіяни вміють обходити санкції, юридично оформляти все як треба. Ще починаючи з 2014 року, а наші ретейлери тільки й раді через вигідну ціну. Єва в Криму.
З усіх окупованих Росією територій саме в Криму дивовижні історія. До війни Єва отримала право оренди на 25 магазинів. В нас же тут вся така експансія. Після 14-го року, після анексії Криму росіянами, українські власники Єва заявляли, що до кримських магазинів стосунку не мають. І воно справді так, але вони дозволили окупантам використовувати свою торговельну марку. Типу там франчайзінг, хоча не в повному розумінні слова. Ось кінцеві бенефіціари Єви в Криму. Після повномасштабної кримська Єва вирішила зробити ребрендінг. Тепер вони називаються Оранжева. Може, це відсилка на помаранчеву революцію? В нас на полицях російські товари, але вони не російські. Ми з Криму вийшли, але в нас тут такий весь франчайзінг і незвичний, а специфічний. Коротко про Єву. Я побачила статтю, де прекрасна назва «Єва. Ми одна сім'я». О боже, коли компанії таке говорять, це не просто тривожний дзвіночок. Це величезний червоний прапор. Тому мені стало цікаво. По відгукам працівників оцінка у Єви 1,8. Це взагалі розкішно. А ще мені сподобався заголовок першого відгуку. Жах, але є гірше. Життєво. Мережа Єва зараз почала відкривати магазини у новому стилі. Жіноча енергія. Що далі? Єва буде розповідати, що таке жіноча енергія і як пробудити собі внутрішню багіру. Ох, твою ж дивізію, як казав мій дідусь. Пробачте, я просто сьогодні, знаєте, не в ресурсі, у мене мало жіночої енергії, я сьогодні Стас.
Сексизм стосується і чоловіків також. У соцмережах розгорівся скандал навколо медійної політики мережі магазинів «Єва».
Зареєстровані у програмі лояльності Єва Мозаїка покупці, які отримали карту від мережі, автоматично стають членами клубу «Щаслива мама», де все крутиться довкола жінки, так ніби чоловіки взагалі не ходять до подібних магазинів.
Але найбільш обурило пана Олександра навіть не це. Після чергового походу до магазину чоловікові надійшов дзвінок.
Приємний жіночий голос автовідповідача просив мене оцінити від 0 до 6, де 6 означає повністю задоволена. Що заважало гендерно загартованим маркетологам зробити звертання у формі «задоволені»?
Висновки. Мережа Єва – це найкраща мережа в світі. Дуже гарна і дуже українська. Бізнес веде прозоро на Кіпрі, котрий не офшор. А якщо серйозно, боже, ретейлери, ну хоча б перестаньте продавати російське, не позорьтесь. Якщо вам сподобалось відео, то з вас вподобайка. Мені буде приємно. Чекаю ваші історії в коментах. Обожнюю таке читати просто. Скоро побачимось, всім.